Вчені вже давно помітили, що мозок закоханої людини працює так само, як мозок людини, яка приймає кокаїн. Ті самі ділянки, ті самі нейромедіатори, та сама ейфорія. Але є стан, у якому хімія, оця кохання, виходить з-під контролю. Він називається лімеренція. Коли закоханість перетворюється на нав'язливу потребу, а почуття стають схожими на залежність. Це вже не про метеликів у животі, не про ніжність чи романтику. Це стан, коли твій мозок буквально зламується від нестачі уваги іншої людини. Це коли кожна якась пауза у спілкуванні, у відповідях, вона здається трагедією, а будь-який знак уваги – це як певна така доза, без якої стає дуже нестерпно. Лімеренція робить залежним, вона викрадає здатність мислити тверезо, і людина починає плутати біль із коханням. І найстрашніше це те, що більшість людей навіть не розуміють, що саме це з ними відбувається. Вони називають це душевним зв'язком, долею, справжніми почуттями, справжнім коханням, не помічаючи, що насправді вони застрягли у стані, який, ну, реально керує ними, а не навпаки. Тож у цьому відео я би дуже хотів би розповісти про феномен лімеренції, що це таке, як вона працює, чому здається такою справжньою і як, зрештою, з нею вийти, якщо у вас є така проблема. В цілому, термін лімеренція вперше ввела американська психологиня Дороті Теннет у сімдесятих-вісімдесятих роках. Вона дуже багато років досліджувала феномен закоханості в цілому і помітила, що в деяких людей цей стан має зовсім таку іншу якість. Це не просто сильна симпатія чи якесь романтичне захоплення, це щось набагато глибше і набагато інтенсивніше, і водночас те, що приносить дуже багато болю. Лімеренція – це коли інша людина стає центром твоєї психічної системи. Тобто усі думки, усі почуття, усі емоції, да, усі навіть фізичні відчуття, вони крутяться навколо цієї людини. Ти прокидаєшся з нею в голові, уявляєш діалоги з нею, уявляєш майбутнє, фантазуєш, як би все могло статися. І кожен, наприклад, лайк, кожен смайлик, кожен якийсь жест сприймається як знак долі. І у цьому стані активується так звана система винагороди мозку, ті самі оці нейромережі, які відповідають за залежність. Дофамін, норадреналін, окситоцин. Вони всі, оці, знаєте, суміш цих гормонів, вони створюють вибухову суміш емоцій. Ейфорію, потяг, надію, але при цьому ще й тривогу, страх, ну, як наслідок відчай. І це пояснює, чому лімеренція така виснажлива. Ти е, можеш почуватися на вершині світу, коли, наприклад, ти отримуєш якусь увагу, е, і буквально ламатися, розвалюватися, коли її забирають. Цікаво, що для мозку тут все дуже логічно. Він прив'язується до якогось специфічного джерела задоволення і намагається утримати його будь-якою ціною. Це абсолютно має сенс. Саме тому лімеренція дуже схожа за механізмами на залежність, бо що менше дози, тим сильніше виникає бажання отримати її знов. Люди в цьому стані дуже часто плутають любов із болем.
Їм, наприклад, здається, що чим сильніше страждання, тим глибші почуття. Але насправді, з точки зору науки, це нейрохімічний цикл, у якому дофамін чергується з відчаєм. І кожна коротка нагорода, да, будь то повідомлення, зустріч, погляд, якась увага, це закріплює цей цикл ще більше. У психологічному центрі Mindspace нас небагато, але кожен справжній фахівець перевірений часом і навчанням. Якщо ви шукаєте не гучні обіцянки, а якісну і доказову психотерапію, ми тут. Що ще цікаво, що лімеренція не завжди виглядає однаково. У когось це може бути дуже вибухова закоханість, у когось це щось таке тихе, але при цьому це, знаєте, нав'язливе очікування. Хтось може бути у стосунках, але продовжувати жити фантазією про когось, наприклад, іншого. А хтось роками не може відпустити людину, з якою навіть нічого такого вже, ну, і взагалі не було. І що дуже важливо зрозуміти, що це якби дивно, але це не патологія. Більшість людей, насправді, хоч раз у житті, вони проходили через цей отакий специфічний досвід. Просто в когось він триває тижні, а у когось він роками може тривати. Тепер давайте спробуємо розібратися, звідки вона береться. Треба тут дивитись трохи глибше, бо це не лише про хімію мозку, а й в цілому на те, як формується наша здатність любити. Лімеренція, вона взагалі не виникає на порожньому місці, і дуже часто її коріння у дитинстві, де любов була нестабільною, де, наприклад, теплі моменти змінювалися холодом, увага дистанцією, а близькість відкиданням чи покиненням. І у саме такому досвіді дуже часто народжується оця так звана тривожна прив'язаність. Це постійне очікування втрати. І коли в дорослому житті з'являється людина, яка вмикає оці знайомі емоції, мозок починає реагувати так, ніби повернувся додому. Але, звичайно, що це не дім, це повторення старої історії оцих е, травм і незадоволених базових потреб. У схемотерапії ми говоримо, що тут часто активуються, наприклад, такі схеми, як схема покинутості, схема дефективності, схема емоційної депривації, тобто, що мої потреби не є важливими, я є неважливим. Тобто, оця внутрішня частина нас, е, оця та, яка колись не отримала оцієї прив'язаності, здорової, безпечної любові, вона намагається заповнювати цю порожнечу через іншу людину. Але, що важливо, що лімеренція – це не про кохання до когось, це про потребу бути коханим. Нам це дуже важливо зрозуміти, що оця лімеренція – це дуже часто взагалі не про іншу людину, да, не про ту людину, яку ти зустрів чи покохав. Часто вона про ті частини нас, які досі не знайшли оцього внутрішнього задоволення, да, оці схеми, які кричать, оцю, про цю внутрішню дитину, те, що ми в схемотерапії називаємо зранена дитина, яка, ну, яка відчуває, що її там не люблять, і відповідно, що вона оце очікує, що хтось її полюбить. Нарешті хтось скаже їй, що я нікуди не піду, що я буду з тобою, що я тебе приймаю, що я хочу бути разом. Біль і тривога – це частина життя. І я знаю це на власному досвіді, бо колись сам пережив тривожний розлад. Саме тому я написав цю книгу «Хай буде дощ».
Це доказова психотерапія простою мовою, без складних термінів, без банальних порад. У книзі є конкретні вправи на основі дійсно доказової психотерапії, які допоможуть вам навчитися керувати тривогою, сумом, краще розуміти свої емоції і будувати внутрішню стійкість. А ще спеціальні ку ар-коди з аудіозаписами медитацій і практик у моєму голосі, які допоможуть супроводжувати вас під час виконання вправ, роблячи шлях до змін комфортнішим та ефективнішим. Бо дощ – це не назавжди, але якщо він уже йде, ми можемо навчитися бути стійкими. Щоб зрозуміти, чому лімеренція є такою сильною і в цілому виснажливою, дуже варто звернути увагу на наш мозок і в цілому на нейробіологію. Коли ми закохуємося, активується мезолімбічна система винагороди. Це наш оцей внутрішній центр задоволення. Він складається з кількох зон. Е, я не буду вдаватися в деталі, тому що там, знаєте, різні частини мозку, але в цілому е, ці частини, які виділяють дофамін, коли ми робимо щось приємне. Наприклад, їмо шоколад, отримуємо лайки в Instagram, або коли нам пише та сама людина, яку ми дуже-дуже сильно, знаєте, хочемо отримати. І у цей момент у мозку починає працювати цілий коктейль різних хімічних речовин. І оцей дофамін, він створює відчуття ейфорії, натхнення, відчуття якоїсь винагороди. Далі потім підключається норадреналін, він активує нашу систему бій або тікай, да, оця система реагування. Тому часто там людина не може заснути, серце пришвидшується, постійно оце, знаєте, відчуття якогось очікування. Серотонін, до речі, навпаки, знижується, і це робить оці думки нав'язливими, як, наприклад, при обсесивно-компульсивному розладі. Тобто ти, наприклад, не можеш перестати думати, аналізувати, фантазувати, постійно прокручуєш оці думки, пов'язані з людиною, така зацикленість. До цього додається окситоцин, гормон прив'язаності, прихильності, да, який ми називаємо гормон любові. Він теж вивільняється, коли ми, наприклад, обіймаємо когось чи навіть дивимося комусь в очі. І він дуже сильно створює цю ілюзію близькості та безпеки, навіть якщо реальних стосунків ще немає. І якщо у зрілих взаємовідносинах ці процеси вони є збалансовані, то при лімеренції оці всі гормони вони працюють як такий, знаєте, внутрішній феєрверк. І тут запускається ефект, коли винагорода з'являється не завжди, а випадково, тобто так рандомно. І саме це найсильніший механізм формування залежності. Сьогодні, наприклад, людина відповіла, і тебе одразу підкидає оцю вгору хвилю такого сильного дофаміну, да, всплеску. Завтра ігнорує, і система винагороди провалюється вниз. Ти не можеш передбачити, коли це буде наступне, наступний раз відбуватися, і коли ти отримаєш цей сигнал, і ти починаєш шукати його ще активніше. Це, ну, насправді дуже схожа ця схема, яка використовується в соцмережах, наприклад, або в слот-машинах. У цей час активується амігдала, або мигдалоподібне тіло, я про нього вже дуже багато говорив. Вона відповідає за страх і тривогу. Саме тому, наприклад, кожна пауза, коли людина, там, знаєте, ну, інша людина, наприклад, дистанціюється чи просто не може відповісти, вона починає сприйматися як небезпека. А наша префронтальна кора, частина мозку, яка відповідає в цілому за усвідомленість, логіку, самоконтроль і критичність, вона в ці моменти взагалі Трошки так відключається. І тому ти можеш чудово розуміти, що ситуація токсична, але е, ти абсолютно якби не можеш відірватися від цього. І це, знову ж таки, це не слабкість характеру, це дуже сильний біохімічний механізм. Давайте не будемо забувати, що ми в цілому це сукупність наших хімічних речовин, гормонів і того, що відбувається всередині нас. Під час в цілому закоханості, да, особливо під час лімеренції, знижується активність нашої оцеї префронтальної кори, яка відповідає за критичність. То фактично людина стає сліпою від цієї любові. А коли об'єкт любові, закоханості звика, зникає, то мозок тоді продовжує вимагати цю дозу і тих емоцій. І поступово через певний час формується ефект пам'яті винагороди. Навіть якщо людина вже не поруч, її образ, наприклад, тригерить спогади про емоційний пік. Тобто ми пригадуємо про те, як нам було гарно тоді. І система знову починає запускати оцей цикл пошуку. І саме оце робить лімеренцію дуже-дуже схожою за залежність. Але не від речовин, а від емоційного стимулу. Від цієї ейфорії, яку мозок одного разу колись відчув, йому це дуже сподобалося, і тепер він постійно намагається відновити цей стан, відтворити його будь-якою ціною. Щоб вийти з лімеренції, дуже важливо зрозуміти головне, що це не слабкість і не залежність від людини у прямому сенсі цього слова. Це порушення емоційного балансу і роботи системи винагород. Тобто мозок починає потрапляти у цю пастку дофаміну, і навіть коли, коли стосунки закінчуються, він, ну, нервова система, вона продовжує шукати ту саму стимуляцію, що абсолютно нормально, бо вона навчилася цьому. Саме тому, на жаль, просто так відпустити цей стан не виходить. Це не про волю, а про нейробіологію. Саме тому тут найкраще працює, наприклад, психотерапія, зокрема, наприклад, поведінкова терапія. Е, також дуже добре працює схемотерапія, ми зараз до цього перейдемо. Але, наприклад, когнітивна поведінкова терапія, вона допомагає розпізнати оці автоматичні думки, які швидко виникають і змушують нас почуватися специфічним чином. Е, або, у тому числі, оці поведінкові цикли, що підживлюють залежність. Схемотерапія, наприклад, у цьому теж може бути корисною, якщо ваша лімеренція, вона пов'язана з дитячими схемами, через які ми намагаємося оцю любов віднайти, щоб там, не знаю, задовольнити якось свої базові оці емоційні потреби, які не були задоволені у дитинстві. І знову ж таки, що часто у цьому це криється певні схеми, схеми покинутості, схеми дефективності, да, невартості якоїсь такої. І насправді у цьому може бути корисна будь-яка терапія, у тому числі гештальт-терапія, позитивна психотерапія, будь-який метод, який дозволяє, оце, знаєте, в цілому вчить створювати безпечний внутрішній простір, де ми можемо відчувати любов без постійної тривоги втрати. На нейробіологічному рівні це робота з цими, оцим переналаштуванням дофамінової системи. Вона просто потребує часу. Коли зменшується стимуляція, наприклад, ви припиняєте перевіряти сторінки людини, ви припиняєте писати їй, мозок спершу реагує відчуттям порожнечі чи якоїсь тривоги, чи, ну, да, оцей синдром відміни, умовно кажучи, це постійне відчуття ломки, ніби хочеться повернутися. І ось саме в такі моменти, наприклад, терапевтична підтримка допомагає витримати цей період без повернення до старих моделей поведінки, бо дуже часто люди зриваються в такі моменти. У деяких випадках, коли у людини спостерігається дуже висока тривожність, дуже висока депресія, депресивні симптоми чи якісь дуже нав'язливі думки, тут, наприклад, може бути корисно підключати фармакологічну підтримку. Переважно це антидепресанти з групи оцих селективних інгібіторів серотоні... захвату серотоніну зворотнього. Вони нормалізують рівень серотоніну, що логічно, вони зменшують обсесії, вони стабілізують в цілому емоційний стан, емоційний фон. І це дуже-дуже може бути корисно. Дисклеймер, що це не таблетки від того, щоб перестати кохати, а це допоміжний спосіб, щоб нервова система змогла трошечки заспокоїтися, відновити баланс і дати психіці ресурс для певної, ну, усвідомленої роботи, психотерапевтичної роботи. І найважливіше, що вихід з лімеренції не означає, що ви перестанете відчувати. Навпаки, ви можете почати відчувати глибше, але при цьому спокійніше. Любов е, після цього вона починає, е, точніше, перестає бути болем і стає більше простором, де є місце і для вас, і для іншої людини. Це не втрата якоїсь пристрасті, знаєте, цієї якоїсь дуже сильної любові. Це повернення е, собі здатності любити без залежності. І це дуже-дуже важливо. Да? Любити достатньо. Але, звичайно, що не все, знаєте, сходиться до психотерапії. Е, дуже часто може бути суперкорисною щоденна самодопомога. Це спосіб в цілому підтримувати себе і допомогти мозку теж відновити цей баланс. Перш за все, що треба в такому випадку робити, це зменшувати стимуляцію. Ми вже говорили про те, що лімеренція, вона живиться оцим надлишком сигналів, да? Повідомлення, смс-ки, якісь спогади, смс-ки, ну хай буде так, фотографії, там, Instagram. Тому інформаційна дієта – це не про байдужість, а про захист нервової системи. Тобто дуже важливе обмеження. Другий крок – це повернення уваги до тіла. Дихальні вправи, медитації, спорт, йога, все, що пов'язано з тілом, навіть якісь прості звичайні прогулянки, вони активують парасимпатичну нервову систему, які знижують рівень кортизолу. І це дає мозку сигнал, що я в безпеці, що все зараз гаразд, що все окей. Також може бути дуже корисно вести щоденник тригерів. Наприклад, фіксувати, коли саме з'являється оцей потяг, перевірити телефон, написати, чи якось уявити зустріч, да, чи почати якось, знову ж таки, так трошечки е, мріяти про, про цю людину і про зустріч з нею. У когнітивній терапії, наприклад, ми дуже часто використовуємо вправу заземлення. Да? Це коли замість фантазії про людину ми свідомо фокусуємося на теперішньому, на тому, що зараз є, що ми зараз бачимо, що ми зараз відчуваємо, які запахи ми зараз е, чуємо, да, спостерігаємо, що ми відчуваємо нашим тілом. І це допомагає нам бути більше сфокусованими на теперішньому моменті, те, що зараз є центром. Наприклад, наші друзі, чи якісь наша кар'єра, робота, чи те, що для нас дійсно зараз є дуже важливим, теж не менш важливим. Ще дуже часто може бути корисно, це обмеження емоційних тригерів. Тут же йдеться не про те, що ми говорили до цього, а, наприклад, музика, фільми, якісь сторіс, які можуть підсилювати цю ідеалізацію. Тобто, наприклад, створювати штучну ейфорію, яку мозок починає плутати з любов'ю. Наприклад, знаєте, якісь фільми про нездорову історію любові, яка здається якоюсь дуже сильною, красивою, але дуже-дуже нездоровою. Наприклад, як «Сутінки». <laughs> Але проїхали. Натомість добре працює контакт із людьми, які, наприклад, викликають спокій, а не драму. В цілому наша емоційна система вчиться на досвіді. І що більше спокійних, теплих, якихось здорових, стабільних контактів у нашому житті, то швидше мозок перенавчається. І з часом лімеренція починає втрачати свою силу. Не тому, що ми забули людини, а тому, що наш мозок перестає шукати у цій людині порятунок. І це, насправді, найкращий показник одужання, коли замість однієї нав'язливої фігури у вашому житті починається з'являється, з'являтися простір всього іншого. І для вас, і для багатьох інших людей, і для вашого розвитку, і для турботи про себе. Це дуже-дуже цінно. Що хочу сказати, що лімеренція – це не хвороба і не вирок. Це момент, коли мозок трошечки переплутав любов із виживанням, але ця система здатна відновлюватися. Психотерапія, наприклад, допомагає розплутати оці емоційні вузли, навчити психіку, змінювати поведінку, витримувати якусь певну невизначеність і давати собі турботу замість очікування її від когось іншого. І коли цей процес, знову ж таки, або за допомогою терапії, або за допомогою самодопомоги, але коли цей процес запускається, усе поступово стає на своє місце. І людина перестає бігти за тим, хто не поруч, а починає бути поруч із самим собою. І це є найважливіший крок – повернення залежності до зрілого кохання. Там, де любов – це не вибух емоцій, а тиха, спокійна присутність. Там, де вона не спалює нас зсередини, а там, де вона нас живить. І це те, що робить нас щасливими. Якось так. Я сподіваюся, що це відео було вам цікавим, корисним і, можливо, ви у цьому відео змогли почути себе. Якщо так, в будь-якому випадку я запрошую вас підписатися на мій канал, слідкувати за новими відео, писати коментарі, лайкати. Це дуже допомагає просуванню відео і допомагає мені чути, що я не дарма роблю все, що я роблю. Сподіваюся, що вам було цікаво, і тоді побачимося у наступному відео. Всім гарного дня!